Скажіть, будь ласка, яка реакція прокуратури на порушення, які зафіксовані у Новоодеському районі, там захоронення тварин лежать на смітнику, кажуть, що це африканська чума.
Значить, про ситуацію в Новоодеському районі, яка була спричинена масовим захороненням туш свиней, які загинули від африканської чуми, стало відомо в п'ятницю минулого тижня. Цього ж дня Новоодеським відділенням поліції було зареєстровано кримінальне провадження, передбачене статтею 251 Кримінального кодексу України. Це порушення ветеринарних правил, що спричинило масове поширення епізоотії або інші тяжкі наслідки. Сьогодні, в зв'язку з набуттям цієї події резонансності, прокуратурою області було ініційовано проведення робочої наради з цього питання, за результатом проведення якої було напрацьовано ряд таких ефективних заходів, і подальше досудове розслідування у цьому провадженні доручено слідчому управлінню Головного управління Нацполіції у Миколаївській області. Значить, в рамках цього кримінального провадження прокуратура області і інші також правоохоронні органи співпрацюють з депутатським корпусом Новоодеської районної ради і також інших профільних комітетів, а також контролюючих органів. В подальшому хочу сказати, що досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні здійснюється процесуальними керівниками прокуратури області у суворій відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу України, а сам хід досудового розслідування перебуває на контролі прокуратури області. Крім того, варто зазначити важливе питання, що у зв'язку з набуттям такого широкого суспільного резонансу в цьому провадженні, прокуратура області будуть вживатися заходи щодо повідомлення в подальшому громадськість про прийняті заходи і буде вжито заходів до проведення судового розслідування в цьому провадженні максимально стислі терміни.
Степан Іванович, а скажіть, будь ласка, ну, стверджують люди і показують нам відео, що факт африканської чуми на території Новоодеського району мав був фіксуватися ще місяць тому. І що звинувачують посадовців, що саме вони там замовчали і приховали якісь факти африканської чуми. Щодо цього будуть якісь дії прокуратури?
Ну, я хочу сказати з власної практики, що в деяких випадках буває така ситуація, що, скажімо так, чиновники, зловживаючи своїм становищем, там, з певних якихось особистих корисних мотивів, можуть приховувати цю ситуацію, але в рамках досудового розслідування в цьому провадженні будуть проведені допити свідків, тобто тих місцевих жителів, будуть проведені огляди місця події, тобто встановлено об'єктивну ситуацію. І я думаю, що за цим результатом буде прийнято законне рішення і всі винні притягнуті до передбаченої законної відповідальності.
А щодо чиновників?
В тому числі це стосується чиновників безпосередньо, тому що в деякій мірі, можливо, вони безпосередньо і причетні до цього. Ну, тут треба займатися досудовим розслідуванням цьому провадженні, тоді приймати конкретні рішення, передбачені чинним законодавством.
Угу. Тобто це будете також розслідувати?
Обов'язково.
Оці заяви про те, що приховували?
Однозначно це буде також з'ясовуватися, буде надаватися оцінка діям або бездіяльності цих посадових осіб, які могли або і також спричинили появу такої ситуації в Одеському районі.
Дякую.